Що 70% українців, які виїхали за кордон, вже не повернуться до України, що, власне, сказав Олексій Чернишов. Ми чітко розуміємо, що значна частина українців вже не повернеться. Вони вирішили залишитись там, де вони є. Це не є катастрофою, це треба визнати. На основі чого, на вашу думку, пане Миколо, Чернишов зробив такий висновок?
Я не знаю, може, він так хоче. Його функціонал якраз полягає в тому, щоб вони повернулися. Для цього треба їм тут забезпечити нормальні умови, бо ті люди, які виїхали після початку повномасштабного вторгнення, дуже часто це люди з окупованих територій, це люди, які втратили будинки, житло, їм просто потрібно допомогти. А цієї допомоги від держави немає. Цю допомогу якраз пан міністр, віце-прем'єр Чернишов мав би забезпечити. А коли він про це говорить, мені страшно стає. Тобто навіть соціологія показує, що повернутися хотіли би набагато більше, ніж 50%. Не кажучи про те, що 70% не повернеться, звідки в нього ці цифри і чому він це стверджує? Може, він хоче виправдати бездіяльність держави. А якщо держава буде бездіяти, то вони дійсно не повернуться. Це правда. Але якщо держава буде працювати, то, ну так, якась частина залишиться, це треба визнавати, але ми маємо все зробити, щоб якомога більше українців повернулося.